Друзі, разом із вами ми вже зробили багато добрих справ. Ми пишаємося тими проектами, які нам вже вдалося реалізувати. Військові, з якими ми співпрацюємо, вирішили передати вам велике спасибі та зробити це більш офіційно у вигляді подарунків. Для цього вони передали гільзи з самого серця бойових подій, аби підкреслити важливість вашого вкладу. Успішно використані проти ворога снаряди для гаубиць. Такі подарунки від наших воїнів нагадують нам про безпосередню участь в нашій спільній перемозі. Ми вирішили розіграти такі нагороди серед наших донаторів, бо вважаємо, що ці подарунки та подяки заслуговуєте саме ви. Умови участі в цьому розіграші дуже прості. Донат на суму від 50 гривень фонду «Твій крок». Обов'язкова наявність вашої електронної пошти під час відправлення донату. Пошту можна написати у коментарі під час переказу Монобанк. Або можна донатити через сайт. Участь приймуть всі, хто зробив донат з 10 по 16 квітня включно. Трьох переможців ми оголосимо у прямому ефірі в Фейсбуці. Чим більше ви залишите окремих донатів, тим більше шансів на перемогу. Бажаю успіху!